От, але ми всі такі, ми всі українки дуже різносторонні і дуже талановиті. Але у нас є е, свої пори року. І от, наприклад, моє літо пахне ще медами. Тобто ми, красиві жінки-українки, без віку. <laughs> Будь ласка, маестро Едуард, моє літо пахне ще медами. Тебе я осене так рано не гукала, моє ще літо барвами цвіте, і ще зозуля масла не збивала. Навіщо ж стелиш листя золоте, що у пташиному дзвінкому стоголоссі манливе щастя літеплом бринить? Навіщо ж у розвітрене волосся вплітаєш літа бабиного нить? А моє літо пахне ще медами, і ще в гніздечку щебет ластів'я, та невблаганна осінь поміж нами розбурхала бентежний листопад. Та невблаганна осінь поміж нами розбурхала бентежний листопад. Не поспішай, моя красуне, злотокрила, осіннім смутком сипать під вікном. Повір мені, я ще не відлюбила, поглянь, я ще заквітчана теплом. Благаю, обійди моє обійстя, сама тебе покличу, прийде час. Із оберемку золотого листя мене зодягнеш в золотий атлас. А моє літо пахне ще медами, і ще в гніздечку щебет ластів'я, та невблаганна осінь поміж нами розбурхала бентежний Та невблаганна осінь поміж нами розбурхала бентежний листопад. А моє літо пахне щебетами, і ще в гніздечку щебет ластів'ят. Та невблаганна осінь поміж нами розбурхала бентежний листопад. Та невблаганна осінь поміж нами розбурхала бентежний листопад. Дуже дякую, дякую за запрошення, дякую за цей е, куточок, дуже затишний. Docker G Pub. Я вас люблю. Маріночка Пежо, я дуже дякую за запрошення і передаю естафету е, талановитим музикантам. Які це музиканти? Це, і, розумієте, це насолода слухати вас. Гітарист, ударник, клавішник Марі Пежо.